Діти під час війни, як ніхто інший, потребує підтримки та духовної рівноваги. Одним із дієвих способів, які допомагають у цьому, є хобі. Про важливість улюблених занять для розвитку діток розповість психологиня Центру професійного розвитку педагогічних працівників пані Людмила.
Під час війни бажано не переривати цикл того, чим ваші діти займалися. Можливо, на деякий час заняття відкладуться, але потрібно їх відновлювати та знову запускати процеси пізнання нового. Для багатьох дітей саме творчість та спорт є своєрідними острівцями перезавантаження. Наприклад, спорт гармонізує фізичний стан, впливаючи на психічні та психологічні процеси, які дозволяють функціонувати на більш високому організаційному рівні.
Коли от дитинка народжується, то вона спочатку починає не говорити, вона спочатку починає ходити. Так? І ми говоримо про те, що ці наші фізичні вправи, вміння рухатися фізично, це про розвиток нашої первинної системи. І тільки потім, там до першого року життя, дитина починає говорити перші слова, трошки раніше, трошки пізніше, і це підтягується наша друга система, вербальна система. Тобто спочатку ми ходимо, тоді ми починаємо говорити.
За спостереженнями пані Людмили, навіть українці, які виїхали за кордон, шукають спортивні секції, розуміючи, що перерва в тренуваннях піде аж ніяк не на користь дитині. Крім того, заняття спортом продукують викид гормонів щастя, а нам так хочеться бачити своїх дітей частіше усміхненими.
Коли у нас дуже такі складні часи, коли у нас емоційне перенавантаження, то ми знаємо дуже гарний спосіб побороти їх, навіть якщо ми думаємо, що ми вкрай знесилені, вкрай втомлені. Це фізичні вправи. Точно так же це працює і з дітками. Заняття спортом, фізичне навантаження, воно провокує викид гормонів щастя. Так? Ми знаємо, ми позаймалися спортом, у нас ні з того, ні з цього з'являється посмішка на обличчі, ми говоримо, фу, легше стало. Да? Через те, що гормон тривоги подавляється, гормони щастя підвищують свій рівень. Да?
Багато батьків у питаннях підходу до хобі схиляються реалізувати за рахунок дитини те, що не вдалося їм у минулому. Якщо вже обрали такий шлях, то перш за все варто орієнтуватися на те, що любить ваша дитина. Скажімо, гру на флейті чи скрипочці, а може, вона надасть перевагу малюванню.
І коли, звісно, ми бажаємо своїй дитині того, що ми маємо, або того, чого ми не достигли, то поганого в цьому немає нічого. Може бути труднощі в тому, що дійсно з конкретній цій дитині, яку я народила, чи конкретно мама народила, да, і їй може просто це не підходити.
І це від мудрості жінки вже залежить, продовжувати, не продовжувати, можливо, якось зацікавити дійсно цим, і це стане діяльністю. Так? Ну, тобто все дуже-дуже індивідуально.
Більше того, є випадки, коли дитина живе з відчуттям того, що хоче грати, скажімо, на фортепіано, тож варто дослухатися до відчуттів та побажань малечі.
Бувають такі ну, просто ну, феноменальні випадки, коли дитина живе з відчуттям того, що вона хоче навчатися грати на фортепіано. Я чула про такі випадки, да? І родина говорить, у нас ніхто не грав. Ну що ж це таке? Дитина прям марить, да? Тільки марить вона фортепіано або коньками, або ковзанами. Да? От дитина марить цим, що от буде мені 6 років, я піду на ковзани, буде мені там 7 років, мама мене віддасть на фортепіано, буде мені там стільки років, мама віддасть мене на малювання. Тобто інколи діти самі говорять про те, що вони говорять, про те, що вони хочуть. Часто діти про це говорять.
А от якщо дитина втрачає цікавість до того чи іншого хобі, що буває доволі часто, треба розібратися, чому вона має різні бажання і раптово втрачає інтерес до занять. За словами психологині, це виникає через домінування зовнішньої мотивації.
Зовнішня мотивація – це що? Тут, наприклад, займатися футболом – це мати гарну спортивну форму, там, мати гарні кросівки спеціальні, да, там, мати м'яча, ну, тобто всі-всі зовнішні атрибути. І дитина насолодилася, так? Їй треба щось нове. Зовнішня мотивація спрацьовує так, що треба якийсь новий стимул. Внутрішня ж мотивація спрацьовує на те, що якщо мені дали фортепіано, то я його вивчу від цієї ноти до цієї ноти і навіть до тієї педалі, і я точно буду знати, як бути віртуозом на цьому фортепіано. Да? Тобто внутрішня мотивація дає нам можливість бути більш скрупульозним, більш таким напористим в досяганні своєї цілі, щоб розібратися від А до Я.
А ще варто усвідомити, якщо ми чогось не досягаємо в житті і думаємо, що наші діти мають це зробити, така думка хибна, адже діти мають жити своїм життям, а не очікуваннями батьків. Саме це сприятиме розвитку та успішному майбутньому.